Я учениця другого класу Гайдучок Аріна. Буду готувати бісквіт з гарбуза. Для цього нам потрібні такі інгредієнти. Для цього нам потрібно просіяне борошно, цукор, вершкове масло, апельсин, яйця, розпушувач і гарбуз. У розбиті яйця ми додали сіль і будемо додавати цукор.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in.
Треба перемішати ложкою, щоб наші білки не сіли, додавши борошно. І не забуваємо про розпушувач. А зараз ми додаємо гарбуз до нашого тіста. Також додаємо цедру. Ви відчуваєте цей аромат? Ми змастили нашу форму і будемо заливати наше тісто в форму. Ми будемо запікати пиріг не просто, а в мультиварці. Там наводимо таймер. Я свій пиріг порізала на кусочки і присипала цукровою пудрою. Він у нас вийшов пухкий і дуже смачний.